Хронічні хвороби – це ваша страховка на В Л К, якщо є документи. Уявіть, що ваш організм – це поле бою, яке роками витримувало удари. Тиск, серце, суглоби, психіка. Але от ви опиняєтесь на військово-лікарській комісії і хвороб немає. Бо ви нічого не сказали, бо в документах тиша, а без доказів навіть найреальніша проблема не існує. Тому як бути, якщо у вас є хронічні захворювання, чому так важливо мати медичні документи і що робити, щоб вас дійсно почули на В Л К? Дивись далі, ви отримаєте не просто поради, а алгоритм дій, що допоможе відстояти своє здоров'я. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо саме зараз? Військова служба – це надзвичайне навантаження, і навіть відносно здорові люди починають хворіти вже через кілька місяців на фронті. А ті, хто ще до мобілізації мав хронічні проблеми, взагалі часто ризикують життям, але В Л К не буде вгадувати чи вірити на слово. Її рішення виключно на основі медичних документів. Без виписок амбулаторних карт, результатів М Р Т у вас немає діагнозу. Без діагнозу ви формально здоровий, а отже придатний до служби, навіть якщо ваше тіло вже кричить про зворотнє. Що таке хронічні захворювання і чому вони мають значення? Хронічні хвороби – це не обов'язково щось критичне, але це постійні або періодичні проблеми, які не минають за тиждень і вимагають тривалого лікування. А ось приклади хвороб, які варто обов'язково документувати. Гіпертонічна хвороба, артрози, артрити, остеохондроз, виразкова хвороба шлунка, серцева недостатність, хронічні захворювання нирок або печінки, епілепсія або інші неврологічні стани, цукровий діабет, бронхіальна астма, тривожні розлади, депресія, П Т С Р, порушення зору або слуху, варикоз, тромбоз, хронічний гайморит, бронхіт, гастрит. Ці стани часто згадують як причини обмеженої придатності категорія Б або взагалі непридатності категорія Д. Як зібрати документи, покрокова інструкція. Почніть з амбулаторної картки – це головний документ, у якому зберігається історія всіх звернень до лікаря. Якщо ви звертались до поліклініки хоча б один раз на рік, там точно щось є. Замовити її можна через сімейного лікаря, через ЦНАП або безпосередньо в реєстратурі поліклініки, де ви були прописані. Якщо ви проходили службу, картка може зберігатись у медичній частині військової частини. Знайдіть або зробіть виписки з лікарень. Коли ви лежали в лікарні, після виписки вам мали видати епікриз – це короткий звіт про діагноз, лікування і стан на момент виписки. Навіть виписка з дві тисячі п'ятнадцятого року може стати доказом, що хвороба з вами давно. Підтвердження діагнозу сучасною діагностикою. Іноді амбулаторна картка є, але недостатньо доказів. Тоді варто пройти обстеження, щоб оновити стан здоров'я. М Р Т для хребта, головного мозку, суглобів, К Т для легенів, органів грудної клітки, живота, У З Д, печінка, нирки, щитоподібна залоза, Е К Г, У З Д серця для серцево-судинної системи, рентген при травмах або остеохондрозі, аналіз крові сечі при діабеті, ниркових хворобах, інфекціях, психіатр, невролог, якщо є скарги на тривожність, паніку, порушення сну.
Обстеження не для страху, а для фіксації реального стану. В Л К оцінює саме наявність і достовірність діагнозу. Підготуйте медичну папку. Зберіть усе в одну папку: копія паспорта, ідентифікаційний код військового квитка, амбулаторна картка або її копія, виписки з лікарень, результати обстежень, М Р Т, К Т, У З Д, висновки проф- профільних спеціалістів. Зробіть копії документів, одну віддаєте комісії, іншу залишаєте собі. Що не варто робити? Не сподівайтесь, що В Л К сама побачить ваш стан без паперів, цього не станеться. Не приховуйте хвороби, це може погіршити ваш стан і зашкодити у майбутньому. Не відкладайте, іноді збір документів займає кілька тижнів, а В Л К вже на носі. Хронічні хвороби – це не вирок, але серйозний фактор у рішенні В Л К. Важливо не просто про них сказати, а довести їх існування документами. Без цього ваші симптоми можуть залишитись поза увагою комісії. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ти військовослужбовець З С У або готуєшся до В Л К, зберіть документи вже сьогодні. Якщо ти рідна людина військового, допоможи йому підготувати медичну папку. Якщо ви вже маєте хвороби, не мовчіть, не ігноруйте, бо ваше здоров'я – це найважливіше, що потрібно зберегти. Говори, фіксуй, дій, і нехай на В Л К тебе почують.